Доброе утро.
Жителі Машевого, села прикордонної Семенівської громади, сідають до автобуса, який прямує до райцентру Новгорода-Сіверського. Дорогою людям безоплатно роздають воду.
Візьміть, будь ласка.
Наталія Лантух вперше за декілька років їде до Новгорода-Сіверського.
Перше, давно там не була, а по-друге, там треба зробити паспортні справи.
Цей автобус соціальний, проїзд у ньому безплатний. Цього дня він вперше вийшов на маршрут. Пасажирів забирає не лише у Машевому, а й в Іванівці та Семенівці.
Мне нужно в администрацию и карточку эту поменять.
Ганна Рощина з Семенівки також їде до банку. У прикордонному місті всі відділення закрили, а у неї виникла проблема з рахунком. Дізналась про цей автобус від дочки.
Я говорю, с удовольствием поеду, с удовольствием. Мне же надо все дела порешать. И в больницу можно съездить. Вот кажу, так мне надо было раньше мне автобус, чтобы такой дали.
До цього жителі сіл прикордонної громади могли напряму доїхати до Новгорода-Сіверського лише приватним транспортом. Комерційні перевізники відмовляються сюди їздити через погану дорогу, розповідає водій Петро Бучковський. На спідометрі найбільша швидкість – 30 км на годину.
Ну, 20-30. Сейчас туда едете вообще 10 вылетать.
Цей рейс для жителів Семенівщини запустила громадська організація «Проліска». Вона займається соціальними перевезеннями з 2014 року на тих територіях, які постраждали від війни, пояснює представник організації Денис Наумов.
Це проєкт від Українського гуманітарного фонду UHF, він ним фінансується. Наш напрямок – це соціальне перевезення, евакуація маломобільних, немобільних та й взагалі евакуація населення спеціальним медичним транспортом.
У Чернігівській області це перший такий автобус. Кількість місць у ньому обмежена, тому потрібно попередньо реєструватися на рейс в сільраді або у міськраді. В Семенівській громаді планують запустити ще один соціальний автобус, каже Денис Наумов. Також зараз шукають перевізників в інших прикордонних громадах області.
І по Новгород-Сіверській, і по Сновській громаді йдуть перемовини, і тендера продовжуються на надання послуг. Тобто ми думаємо, ми надіємося і сподіваємося, що все буде гаразд.
Новгорода-Сіверського автобус дістається за 1,5 години, подолавши 65 кілометрів шляху. Через 4 години пасажири збираються їхати додому.
Если каждую среду буду, если здоровье мне позволит, я буду постоянно ездить. Хочу в монастырь сходить, хочу просто посмотреть, на Десну хочу посмотреть.
Олена Коноваленко приїздила до райцентру з дітьми. Каже, все встигли, діти задоволені. Жінка вже планує наступну поїздку, бо до Семенівки їздити не хоче через обстріли.
Ну, в Семеновку и с ребенком я уже боюсь в последнее время ездить. Мы если как побыли последний раз, так там аж ходором и все. И одевать к школе хлопцев, так тоже сюда надо ехать.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.